Наприкінці тисяча дев'ятсот вісімдесятих та на початку тисяча дев'ятсот дев'яностих років Сполучені Штати стояли на порозі нової ери в повітряній війні. Холодна війна все ще визначала військову стратегію, і американські планувальники передбачали, що наступне покоління повітряного бою потребуватиме винищувачів, здатних забезпечити абсолютне панування в небі над будь-яким противником. Саме з цього бачення й народилася програма Advanced Tactical Fighter або A T F. Вона мала на меті створити революційний малопомітний винищувач, який зміг би замінити F п'ятнадцять Eagle, гарантувати перевагу в повітрі на десятиліття вперед і стримувати навіть найскладніші радянські загрози. З цієї конкуренції постали два літаки – Lockheed Y F двадцять два та Northrop Y F двадцять три. Історія обрала Y F двадцять два, який еволюціонував у легендарний F двадцять два Raptor. Але Y F двадцять три, прозваний Black Widow два, що в перекладі «Чорна вдова», залишається одним із найцікавіших, а що якби, в історії авіації. Y F двадцять три був не просто конкурентом, у багатьох аспектах він являв собою ще більш радикальне бачення того, яким може бути винищувач п'ятого покоління. Створений компаніями Northrop та McDonnell Douglas, цей літак поєднував футуристичні форми малопомітності з передовою аеродинамікою, результатом чого став винищувач, який, на думку багатьох експертів, перевершував Y F двадцять два у кількох ключових параметрах. Він був оптічним, майже позаземним на вигляд, з ромбоподібним крилом, довгим фюзеляжем і широко розставленими мотогондолами, які плавно інтегрувалися у корпус. Якщо Y F двадцять два виглядав як еволюція існуючої школи проєктування винищувачів, то Y F двадцять три здавався стрибком у майбутнє. Один лише його вигляд приніс йому прізвисько «Пантера», а згодом на честь легендарного нічного винищувача часів Другої світової Black Widow два. З точки зору характеристик, Y F двадцять три був розроблений із наголосом на малопомітність і швидкість. Його ефективна площа відбиття радара була надзвичайно низькою завдяки ретельно підібраним кутам, мінімізації прямих граней і використанню спеціальних каналів для вихлопу, що зменшували інфрачервону сигнатуру. На відміну від Y F двадцять два, який застосовував сопла з керування вектором тяги для досягнення максимальної маневреності, Y F двадцять три обрав більш невидимий плоский вихлоп. Це робило його менш маневреним у ближньому бою, але дозволяло залишатися практично невидимим для радарів під час крейсерського польоту на надзвуковій швидкості.
Ба більше, Y F двадцять три демонстрував здатність виходити на суперкруїз і тримати його без форсажу, можливість, яка тоді була революційною і стала ключовою вимогою програми A T F. Y F двадцять три існував у двох прототипах. Один оснащувався двигунами Pratt енд Whitney Y F сто дев'ятнадцять, саме ці двигуни пізніше встановили на F двадцять два. Інший отримав екстремальніші двигуни General Electric Y F сто двадцять із технологією змінного циклу, що забезпечувала кращу ефективність. Обидві версії перевершили очікування щодо характеристик. Чорна вдова була швидшою за Y F двадцять два. За деякими джерелами вона могла тримати крейсерську швидкість один і шість маха без форсажу та досягати два і два маха на максимальній швидкості. Також вона мала більшу дальність польоту, що дозволяло накривати більшу територію та довше залишатися над полем бою без дозаправки. У прямому порівнянні Y F двадцять три пропонував безпрецедентне поєднання малопомітності та швидкості, дві найбільш бажані риси сучасної повітряної війни. Та у Y F двадцять три були й недоліки, які зрештою визначили його долю. Хоча його сильними сторонами були непомітність і швидкість, маневреність залишала бажати кращого. Y F двадцять два завдяки керованим векторами тяги соплам міг виконувати екстремальні маневри, отримуючи перевагу у ближньому бою. Вимоги Пентагону до A T F включали не лише малопомітність і суперкрейсерську швидкість, але й виняткову маневровість. Команда Northrop стверджувала, якщо літак неможливо виявити, то потреби в ближньому бою практично немає. Але В П С США не були готові так ризикувати. Вони хотіли отримати літак, здатний домінувати в будь-якому сценарії, у дальнобійних ракетних дуелях, у проривних місіях із обходом радарів і навіть у ближньому бою. І саме в останньому аспекті перевага була за Y F двадцять два. Ще одним чинником стали довіра і репутація. Northrop раніше створила бомбардувальник-невидимку B два Spirit, технологічний шедевр, але проєкт супроводжувався затримками та колосальними перевитратами бюджету. В П С обережно ставилися до ідеї передати компанії ще один гігантський контракт. Натомість Lockheed мав тісні зв'язки з військовими завдяки десятиліттям співпраці та виробництву F сто чотири, Сі сто тридцять та F сто сімнадцять Nighthawk, першого у світі серійного літака-невидимки. Коли зважували продуктивність, вартість, ризики та промислові зв'язки, Lockheed Y F двадцять два виглядав безпечнішим вибором, навіть якщо чимало інженерів тихо вірили, що Y F двадцять три був більш передовою машиною.
Рішення було прийняте у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, коли В П С С Ш А оголосили Y F двадцять два переможцем конкурсу A T F. Y F двадцять два згодом перетворився на F двадцять два Raptor, один із найгрізніших винищувачів, коли-небудь створених, тоді як прототипи Y F двадцять три були списані та передані до музеїв. Для багатьох авіаційних ентузіастів це стало двозначним результатом. Раптор був і залишається винятковим літаком, але Чорна вдова здавалася ще більш футуристичним шляхом, який так і не був повністю досліджений. Щоб зрозуміти компроміси, варто порівняти ці два літаки безпосередньо. Y F двадцять два був більш маневровим і мав більш традиційний, але ефективний дизайн. Його двигуни з керуванням вектором тяги дозволяли йому перевершувати майже все у небі за здатністю виконувати різкі маневри. Це відповідало доктрині військово-повітряних сил, де ближній повітряний бій усе ще вважався критично важливим. Натомість Y F двадцять три покладався на малопомітність, щоб уникати виявлення, і на швидкість, щоб виходити з-під загроз. У боях на дальніх дистанціях, де результат вирішують ракети, Y F двадцять три, можливо, мав би перевагу. Його форми, що забезпечували стелс, вважалися навіть кращими, а більша дальність польоту означала меншу залежність від літаків-заправників і більшу гнучкість у бойових діях. Проте в ближньому бою Раптор безсумнівно був кращим. Не менш важливим було і промислове питання. Створення та утримання парку винищувачів – це не лише сам літак, а й екосистема постачальників, логістики та довгострокових модернізацій. Lockheed Martin мала ресурси та інфраструктуру, щоб серійно виробляти F двадцять два, тоді як Northrop на той момент не могла забезпечити такий масштаб. Ймовірно, Пентагон зважував це не менше, ніж суто льотні характеристики, ухвалюючи остаточне рішення. Проте спадщина Y F двадцять три далеко не забута. Багато його рішень вплинули на майбутні проєкти. Його плавно інтегрований планер із злиттям крила та фюзеляжу знайшов відображення у концепціях винищувачів шостого покоління. Акцент на малопомітності та дальності польоту передбачив сучасні дискусії про характер повітряної війни в епоху розвинених радарів і далекобійних ракет. Деякі аналітики навіть вважають, що Y F двадцять три випереджав свій час. Він був створений для стилю війни, який лише тепер, у двадцять першому столітті, стає по-справжньому актуальним. Чи може Y F двадцять три колись отримати друге життя? Офіційно – ні. Прототипи залишаються музейними експонатами, а програму згорнули ще десятиліття тому.
Але уроки, які він дав, продовжують надихати. Насправді, коли Японія в дві тисячі десятих роках почала розробку власного стелс-винищувача, ходили чутки, що Northrop пропонував адаптувати елементи дизайну Y F двадцять три. Хоча цього так і не сталося, сам факт демонструє незгасаючу цікавість до літака. У певному сенсі Y F двадцять три не був провалом, а радше технологічним демонстратором, який довів, що можливо, навіть якщо В П С С Ш А тоді не були готові прийняти таке бачення. Історія Y F двадцять три також порушує ширші питання, як армії обирають свою зброю. Вони ставлять на перше місце чисту ефективність чи шукають баланс між характеристиками, промисловою політикою, вартістю та ризиками. У цьому випадку В П С зробили ставку на безпечніший варіант, і загалом історія підтвердила правильність рішення. F двадцять два і досі залишається неперевершеним у багатьох аспектах і жодного разу не був збитий у бою. Та все ж спокуса замислитися залишається, який міг би бути повітряний бій сьогодні, якби перемогла Чорна вдова? Чи мали б ми ще непомітніший, швидший і далекобійніший флот винищувачів? Або ж нестача маневреності виявилася б фатальною у непередбачуваних ситуаціях? Це питання, яке й досі обговорюють авіаційні історики. У підсумку Y F двадцять три Black Widow два – це водночас і амбіція, і втрачені можливості. Це був літак, який наважився зазирнути у майбутнє, втілюючи ідею, що найкращий спосіб виграти бій – це взагалі не бути поміченим. Він кинув виклик традиційним уявленням про винищувач і просунув технології малопомітності далі, ніж будь-який інший літак свого часу. Хоча він ніколи не став на озброєння, Y F двадцять три залишається одним із найзагадковіших і найцікавіших літаків в історії, символом того, що могло б статися, якби було прийнято інші рішення. Сьогодні, коли країни розробляють винищувачі шостого покоління у межах таких програм, як американська N GAD Next Generation Air Dominance чи європейська F C A S Future Combat Air System, відлуння Y F двадцять три відчувається й досі. Очікується, що нові літаки робитимуть акцент на малопомітності, дальності та передових сенсорах, а не лише на маневровості, саме на тій філософії, яку Чорна вдова уособлювала ще три десятиліття тому. У цьому сенсі Y F двадцять три можна вважати не програвшим, а радше провидцем, який вказав шлях у майбутнє повітряної війни. І ось чому Y F двадцять три залишається легендою. Не тому, що він брав участь у боях чи заповнив небо американських ескадрилій, а тому, що захопив уяву інженерів, пілотів та ентузіастів, які побачили в ньому відблиск літака завтрашнього дня. Стрункий, тихий і смертоносний. Чорна вдова програла битву за контракт A T F, але в багатьох сенсах здобула значно більше – місце в історії як винищувач, що випередив свій час.
А що ви думаєте про Y F двадцять три? Поділіться своїми думками в коментарях. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на наш канал, щоб першими отримувати сповіщення про нові випуски.